Скільки шлюбів зареєстрували у 2023 році та яка кількість розірваних сімей?
У 2023 році у відділі державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували 3247 шлюбів.
Було зареєстровано протягом 2020 року 3770 шлюбів. У 2021 році вже зареєстрували не більш 4944 шлюбів. В 2022 році це була цифра 3539 шлюбів. І за 2023 рік у Чернівецькій області було зареєстровано 3247 шлюбів. У військовий стан жінка та чоловіки стали більш задумуватися над тим, щоб їх відносини були узаконені згідно чинного законодавства, а не проживати однією сім'єю.
Найчастіше шлюби розривають на підставі непорозумінь та життєвих ситуацій, живучи у воєнному стані, кажуть у відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
У 2020 році зареєстровано 402 розірвання шлюбу, в 2021 році це 413 розірвань шлюбу, в 2022 році це 225 розірвання шлюбу, а за 2023 рік це 346 розірвань шлюбів. Дуже багато людей зараз розірвають свої відносини на підставі того, що військовий час і війна, вона впливає на думку чоловіків, жінок. Буває, що люди прожили 30 років розірвання шлюбу, а буває, люди прожили місяць, два, три і зрозуміли, що вони не пара один одному. Тому вікова різниця різна буває.
Загальна кількість розлучень вища, тому що є ще розірвання шлюбів на підставі рішень суду. Ми запитали чернівчан, чи одружені вони та наскільки шлюб важливий для них.
Одружена, вже 28 років. Я рахую, що людина не може бути одна, вона повинна бути в парі, і людина повинна бути завжди в шлюбі, тому що коли ви складаєте шлюб, то у вас з'являється наше, а коли ви не складаєте шлюб, то у кожного своє.
Ми одружені.
Скільки років ви вже одружені?
33.
У нас діти, внуки, що би не було, життя продовжується. Живемо раді внуків, раді дітей.
Якщо ми вже одружилися, то повинен бути якийсь результат цього кохання, цього одруження. Тому є діти, є онуки, і вони нам приносять радість.
Розлучена. Тому що один пішов вперед розвиватися, а інший відстав.
Хотілося того, що відчувати себе, що ти є хоча б
Законно під захистом.
чимось вищим, якби.
З мого боку було предложення. Жіноча половина дала згоду.
Чоловік пішов тоді, якби зразу, як і всі.
16 березня 22 року.
Да, як і всі пішов.
І, мабуть, це, ну, якби більш відчуття того, що ми разом. Ми не встигли просто, мабуть, тоді і обвінчатися, а далі вже, ну, тепер ми чекаємо закінчення війни, щоб для того, щоб обвінчатися.
Я не заміжня взагалі і не була заміжня ще поки. Хотілося б будувати сім'ю. Аспект якоїсь людської, можливо, потреби. Кожен з нас же ж хоче будувати сім'ю спільно з кимось. І, ну, нехай не кожен, але все рівно ми всі прагнемо бути з людиною і мати своїх людей поряд.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.